Генеральний штаб знімає вікові обмеження. У громадян старше шістдесяти років з'явилася можливість приєднатися до Збройних сил на умовах контракту. Кандидати повинні пройти комісію. Якщо немає протипоказань, на них чекає випробувальний термін у два місяці. Граничного віку для таких контрактів не встановлено. Подробиці розповів начальник групи комунікацій Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Роман Істомін.
Відтепер, якщо чоловік або жінка вже мають шістдесят років, але мають бажання долучитися до сил оборони, вони можуть це зробити. Відбувається е, це за погодженням з командуванням військової частини, от, видається рекомендаційний лист. От, а якщо е, це офіцерська посада, то відповідно потрібне погодження від Генерального штабу. Загалом це дає можливість людям, яким вже є шістдесят років, але які мають бажання проходити військову службу, воно дає їм таке, тепер таку можливість. Не обов'язок якраз, а можливість. Тому що мобілізації цей пункт не торкається взагалі, це виключно про добровільну службу, про, про контрактну службу в Збройних силах України.